Вітаю! З вами дитячий психіатр Ольга Ткаченко. Сьогодні я хочу вам розповісти, чому не всі діти з аутизмом геніальні. Я розумію, що цим відео я нарвусь на критику, але хочу розвіяти один з міфів, який дуже подобається батькам. Як розпізнати аутизм, у мене є відео на каналі, тому якщо буде цікаво, я залишу посилання під цим роликом. І одразу перейдемо до самого головного. Коли дитині встановлюють діагноз аутизм, батьки хапаються за будь-яку соломинку для того, щоб втішити себе. Ну, раз дитина така, можливо, колись вона стане відомим художником або математиком. Деякі батьки взагалі припиняють займатися з малюком і все чекають, коли станеться прорив, і дитина нарешті проявить свої геніальні здібності. Але, як показує життя, такого не буває, і я розповім чому. Аутизм, як правило, супроводжується рядом психічних порушень, одне з яких розумова відсталість. Якщо у дитини є проблеми з інтелектуальним розвитком, ні про яку геніальність не може бути і мови. Порушення аутистичного типу має ряд підтипів, один з яких називається синдром Аспергера. Люди, які страждають на цей синдром, зустрічаються вкрай рідко. Незвичайність цього синдрому полягає в тому, що він майже непомітний для оточуючих, тому що люди, які страждають на синдром Аспергера, добре розмовляють, у них нормальний або вище середнього інтелект. Їхні труднощі в соціальному середовищі важко розпізнати на перший погляд, тому що вони навчилися їх компенсувати. Люди з синдромом Аспергера диференціюються так само, як і нейротипові люди. Є особистості тихі, які уникають соціальних зв'язків, а є достатньо комунікабельні. Якраз люди з синдромом Аспергера найчастіше талановиті в математиці та в інших науках. Багато з них стали видатними акторами та науковцями. Вони навчилися дуже добре приховувати свої відмінності. Серед відомих людей синдром Аспергера діагностовано у президента США Авраама Лінкольна, директора Tesla Motors Ілона Маска, режисера Стенлі Кубріка, актора Робіна Вільямса та екологічної активістки Грети Тунберг. У багатьох дослідженнях зазначають, що прояви саме високофункціонального аутизму були у таких видатних особистостей, як Ейнштейн, Ньютон, Кант, Моцарт. Приклад астрофізика Стівена Хокінга, засновника корпорації Apple Стіва Джобса, геніального режисера сучасності Стівена Спілберга та багато інших відомих особистостей, що мали цей непростий діагноз, надихає не здаватися.
Саме завдяки цим людям, які розповіли про свої проблеми з психікою, склалося неправильне відношення до аутизму. Сформувався неправильний стереотип: аутизм дорівнює геніальність. Тож хочу застерегти вас від ідеалізації цієї хвороби. Більшість талановитих людей мали діагноз синдром Аспергера. Шкода, що діагноз аутизм зараз достатньо поширений, та навіть, я би сказала, ще й модний, тому що батьки із задоволенням приписують цю хворобу навіть здоровим дітям. Повернемося до дітей, у яких не синдром Аспергера, а дитячий аутизм. Не треба чекати, коли у дитини з'явиться прорив геніальних здібностей. Не треба зупинятися, необхідно наполегливо працювати. Для того, щоб забезпечити дитині повноцінний розвиток та адаптацію в соціумі. При правильному підході дитина може стати повноцінним членом суспільства. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!